Усім привіт! Сьогоднішній ролик я хочу присвятити науці, а точніше тому, як вона вплинула на моє життя. Цікаво? Тоді не забудь поставити цьому відео лайк та підписатись на канал, щоб бути завжди в курсі всяких цікавинок. Спершу я почну з невеликої предісторії. Усе розпочалось ще в дитинстві. Я була досить таки допитливою дитиною і часто батькам задавала питання із серії «А чому небо блакитне і чи можна папір назад перетворити у дерево?». Дорослішаючи, батькам вже було складніше відповідати на мої запитання, і щоб задовільнити мою таку цікавість до навколишнього світу, мені купували енциклопедії. Між іншим, бувало і таке, що я маму просила замість казки читати мені енциклопедію. Я гарно навчалась у школі і більше всього любила такі природничі науки, як географія, хімія і біологія. Саме тому після закінчення одинадцятого класу я вступила до вищого навчального закладу на спеціальність хімічні технології та інженерія і вирішила пов'язати своє життя із хімією. Простіше кажучи, таке моє бажання потроху йшло на підсвідомому рівні ще з дитинства. Я в душі естет і людина досить таки творча. Я люблю усе красиве фотографувати, знімати і монтувати відео і, звичайно ж, ділитись цим із оточуючими. У моєму ютуб-блозі ти зможеш знайти відео про хімічні речовини, про моє життя і ще про всяку всячину. Якщо говорити про мій науковий шлях, то я публікую переважно це тут. Це мій інстаграм-блог EasyChem. Тут ти можеш побачити рілси того, як я працюю у лабораторії, світлини унікальних сполук, а також дописи про мої участі у конференціях. Посилання на блог ти знайдеш в описі під цим відео. Коли я глибше почала вивчати хімію і працювати ще у університетській лабораторії, я зрозуміла таку річ, що хімія, ну, мабуть, як і будь-яка наука, дуже любить, щоб тільки нею займались і всю свою увагу приділяли лише їй. Займатись наукою – це не лише про практичну роботу, де, як у моєму випадку, потрібно синтезовувати різноманітні сполуки і вивчати їхні хімічні властивості. Це також про постійне збагачення своїх теоретичних знань. І чим більше ти читаєш літератури, тим краще. Тому що у науці немає фінішу у самовдосконаленні, завжди є що нове вивчати і на що звернути увагу. Я, наприклад, вже взяла собі за звичку читати посібники чи наукові статті не лише вдома, а й, наприклад, іноді у громадському транспорті по дорозі на роботу. Перейду до своїх наступних звичок. Для мене бути вченим – це означає навіть у вихідні дні продумувати кроки у своїх дослідженнях. Планування для мене – це все.
Я веду щоденник. Він у мене є як і у паперовому вигляді із записами моїх ідей, так і в електронному, до якого має доступ мій науковий керівник. Систематизація інформації і вміння доступно і якісно писати звіти є дуже важливою річчю для вченого. Такий підхід і переноситься в особисте життя. Від простого ведення бюджету до планування подорожей, коли купуємо квитки, що ми будемо одягати, а що ми у той час у тому місті будемо робити і тому подібне. Самовіддача теж є вагомою. У вільний час я аналізую Е М Р-спектри. Якщо ви не в темі, то ці спектри вони виглядають ось так, і за допомогою наведених сигналів можна зрозуміти або хоча б припустити, що ти за сполуку отримав. І тут річ не в тому, що керівник вимагає це від своїх підлеглих, що ви маєте думати і працювати двадцять чотири на сім. Ні, ні в якому разі. Тут все насправді пов'язано на власному інтересі і у великому бажанні рухатись далі. Тому що для дослідника немає кращого відчуття і кращого задоволення, ніж еврика. Звісно, вчені теж люди, які час від часу втомлюються, і це теж нормально. Мені у таких випадках допомагає приємна музика, прогулянка на свіжому повітрі, спортзал і смачна кава. До речі, про каву. Якщо вам до вподоби натуральна кава без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, то тоді продукція від twenty-five Coffee Roasters саме для вас.
У їх асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та різні кавові аксесуари.
Я спробувала каву Milk Rush із досить оригінальним смаком чорної смородини, агрусу та персику. Знаю, що звучить це вже досить таки круто, але напій відкриває себе по-справжньому, якщо додати до нього молоко.
Тому що тоді з'являється молочно-шоколадний післясмак і дійсно відчуття, ніби ти пив не каву, а їв десерт. twenty-five Coffee Roasters завжди безкоштовно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від триста п'ятдесяти гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві.
До речі, за промокодом EasyChem ти отримаєш п'ятнадцятивідсоткову знижку на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод дійсний один місяць. Посилання на сайт з більш детальною інформацією ти знайдеш в описі під цим відео. Повернусь до звичок. Бувають експерименти, котрі ти повторюєш не раз і навіть не п'ять, тому що попередні результати тебе не влаштовують. І у такому випадку дуже важливим є терпіння. Наука вчить, що не все дається з першого разу. Я звикла до того, що помилки – це частина процесу, і в побутовому житті я через дрібниці вже не засмучуюсь.
Я намагаюсь знайти раціональний підхід до проблем. Замість емоційних рішень – аналіз, замість паніки – пошук причин і наслідків. Також для науковців характерний скептицизм. Науковець ніколи не буде вірити першому ліпшому джерелу. Завжди перевірятиме інформацію, порівнюватиме джерела і шукатиме докази. Питання «що», «як», а що буде, якщо» супроводжують його постійно. Він не сприймає речі як належне, тому що зорі так склались або природа так вирішила, а шукатиме пояснення. Тому вчені навіть у буденному житті всі ці звички добре зберігають, тому що вони допомагають мислити критично, бути уважним і організованим. Мені ці риси стають у нагоді не тільки у робочому процесі, а й у моєму повсякденному житті, роблячи його більш свідомим і змістовним. Наступне, що наука дала мені, а я вважаю, що це найфантастичніше, це людей. Спільноту, яка об'єднана не лише спільними інтересами в дослідженнях, але й взаємною повагою, підтримкою та довірою один до одного. У колективі, в який я потрапила, дружня атмосфера. Якщо й буває критика, то вона конструктивна. Якщо я чогось не знаю, то я можу підійти із своїм запитанням не лише до свого наукового керівника, а й до будь-якого іншого вченого, і мені завжди підскажуть щось корисне. Середовище теж впливає на особистість. Я відчула, що моя наукова спільнота мене живить інтелектуально, підтримує і сприяє вільному обміну ідеями. І звісно, що у такому колективі мені хочеться повертатись у лабораторію, працювати, розвиватись і творити. Оце сильний дощ пішов. Таким чином, наука не лише дала мені знання, вона змінила моє ставлення до життя. Хімія стала для мене не просто улюбленим предметом у школі чи в університеті, вона стала частиною мене. Вона надихає, відкриває горизонти і формує мій стиль життя. На цьому у мене все. Дякую, що подивився це відео. Якщо воно тобі сподобалось, то обов'язково постав йому лайк і підпишись на канал. А яка ваша думка про науковців? Пишіть у коментарях. А якщо ти вже доєднався до цієї спільноти, то поділись своїм досвідом. Мені буде цікаво почитати. До зустрічі!